Вас вітаю тут канал Океан Трейд. Представляємо ультрапрецезійне цангу er 40 D3 2 мм mm, по дін шість відомого турецького виробника Дегерлі. Дані цанги використовуються в цангових оправках Р-40 на токарних та фрезерних верстатах для затиску свердлу фрез розгорток мічиків тощо. Цанга виготовлена на сучасному обладнанні по стандарту DIN 6499 з високоякісної інструментальної сталі. Термооброблена та шліфована. Діапазон затискання інструменту від 3 до 2 мм, довжина 46 мм, Точність виготовлення цанги 0,5 мм, що відповідає найвищим вимогам для кріплення інструменту. Використання даної цанги дозволить значно підвищити точність усієї системи верстата і стійкість інструменту. Передбати цей товар ви можете на нашому сайті оушенкавіск.ю. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.